Рада вітати вас, діти! Я приготувала для вас віршик. Прослухайте його уважно. Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, щоб доля до них привітна була. Діти, цей віршик, він про гостинність. Гостинність, діти, це готовність щиро і радісно приймати гостей, ким би вони не були і в який час би не прийшли. Сьогодні я хочу розповісти про гостинність нашого українського народу, адже наш народ завжди ж славився щедрістю і гостинністю. З давніх часів наші предки вірили, що гість у дім, Бог з ним. Тому усіх, хто приходив до нас з добром, ми вітаємо хлібом та сіллю на вишитому рушникові. Український звичай велів, щоб гість, зайшовши на подвір'я, обов'язково, хоч би на хвилинку вступив до хати. В Україні існує легенда, що Бог ходить з неба у вигляді мандрівника, який подорожує по землі, і коли він завітає до хати, то принесе з собою щастя господарю. Тому українці не відмовляють будь-якому незнайомцю в гостинності. Гостям в Україні пропонують найкраще, а до приходу гостей з якогось приводу готувалися ретельно та заздалегідь, прибирають оселю, стелять святкову скатертину, дістають красивий посуд і готують смачні та багаті страви. Зустрічаючи гостей, господарі не тільки частують, а й віддають частинку своєї душі. Гість у дім – радість дім, каже українська народна мудрість. Та й гостем українці стають кращим, йдуть до когось у гості, вони в знак поваги і вдячності готують якісь подарунки чи гостинець. З покоління в покоління від наших батьків і до нас прийшла ця велика традиція з шаною приймати гостей і бути вдячним гостем. Добре і сердечне ставлення до всіх людей, з якими ми спілкуємось, ось найголовніше. Давайте і далі ми будемо нести українські чесноти, прославляти наш український народ.